Я з вами говорю 10 хвилин.
Людей.
Ви говорите, у вас є претензії до Я стою.
Послухайте, ви перекрили половину Львова. Для чого?
Дорогу ви мене перебиваєте.
Там люди чекають, розумієте?
Я говорю, як можна до вас
Ще вам хвилину даю.
Вам плювати просто.
Хвилину, слухаю вас.
скажіть, яким чином можна до вас звернутися,
Половину Львова перекрили дорогу.
Я прийшов, ви достукались, я стою перед вами.
щоб ви зрозуміли проблеми людей і їх.
Я стою перед вами.
Я ж запитав, чому, коли за влади Януковича було піднято акцизи на переобладнання автомобілів, там, скажімо, на 1000 євро, це були антинародні закони.
Я слухаю вас.
При вашому керуванні піднято на 6 тисяч євро, і це чомусь ви вважаєте народними законами. Хоча ми вже маємо практику, що тільки падіння виходить в бюджету України в ході тих законів.
Все, я вас вислухав.
Так, дайте відповідь.
Перше, ви тепер зрозумієте, як до мене дослухатися. Я вас почув, я зараз. Друга позиція. Зараз на сьогоднішній день країна воює. І країна потребує грошей.
Може і так плювати, розумієте? Ну, і вам буде краще, може вам зарплату піднімуть.
І все, більше нічого. Бюджету чи податкового закону — це спільна позиція Верховної Ради. Я її розгляну перед підписом і прийму рішення, підписувати мені чи ні.
Так, але я був в Києві, і ви тоді вимагали, скажімо, щоб Верховна Рада терміново проголосувала в неділю.
Вам зрозуміло? Коли ви були?
Ну, от, і ви вимагали того, ні, ну ви ж, я ж кажу, ми вас кликали з людьми, і ви не вийшли до нас.
Ви зі мною зустрічалися? Так це була Верховна Рада, дорогенькі.
Ну, от, але,
Я вийшов до вас. Я ж кажу, ви питаєте, чому на сьогоднішній день треба платити підвищені податки тим, хто їздить на машинах. Я кажу, що країна воює. І для того, щоб фінансувати армію, треба платити податки.
так, але приклад,
Бо тут сидіти і легше, їздити на машинах легше, ніж їздити в війська.
пане президент, приклад показав,
Я вам пораджу, їжджайте в АТО і захищайте державу. Там буде краще.
приклад, а ви свого сина чому не відправили?
Дякую. А він, мій син, 2 місяці воював в АТО, поки ви тут їздите на машинах.
Дайте одну хвилину.